Всім добрий день! Нещодавно мене спитали, нащо ти це робиш? Для чого це тобі? Дівчина мала на увазі, навіщо я готую і викладаю тематичне відео, розповідаю про фінансову культуру всім, хто готов про це слухати, і я замислилась, що для мене є ця діяльність? Ну, окрім того, що це мене захоплює. І я зрозуміла, що на мій власний розсуд у кожної людини повинна бути фінансова безпека. У чоловіків, жінок, дітей, батьків. Війна показала, що все може змінитися раптом і назавжди. Тому це важливо. І так, цим треба перейматися самій або самому. Якщо ви жінка, то ваша фінансова безпека не повинна залежати від заможності вашого чоловіка або роботодавця, від родинних, політичних або вікових обставин. Ви повинні бути під своїм особистим повноцінним захистом. У кожної людини повинні бути свої джерела доходів і якнайменше три. Коли я кажу свої, то я маю на увазі, що вони мають бути організовані вами. І ця діяльність дуже корисна для вашого здоров'я. Так, здоров'я! Ви розвиваєте свій інтелект, отримуєте нові навички, спілкуєтесь з цікавими людьми. Вам нема коли скаржитись на життя, бо ваші думки направлені на розвиток. Ваш мозок працює над створенням нових нейронних зв'язків. Як на мене, то всі люди мають багаж особистих знань, навичок, досвіду. У багатьох в житті було подолання перешкод, вирішення задач, отримання нових навичок. Це все і є ваші джерела доходу. Вирішив якусь свою проблему або розв'язав життєву задачку, значить, можеш допомогти з цим іншим людям. Наприклад, я знаю бухгалтерський облік, значить, можу допомогти у питанні обліку. І якщо я не хочу вести підприємство або підприємця, то я можу консультувати, як і ви, <laughs> що я іноді роблю. Якщо я закінчила курси копірайтерів, значить, я можу писати на замовлення пости, рекламні тексти, навчальні казки, ну, що я іноді і роблю. Точно так же і з фінансовою культурою. Я пройшла курс управління особистими фінансами. Я почала розбиратися, бо багато чого я почула вперше, і мені стало важливо поділитися цими знаннями, бо вони безцінні. І немає ніякого секрету у тому, що якщо ти хочеш щось зрозуміти, в чомусь розібратися, то самий кращий спосіб – це розповісти або пояснити це комусь іншому, тому, кому ця тема цікава.
На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Якщо у вас є або виникнуть питання, задавайте, я з радістю відповім. Нагадую, що завтра, у понеділок, об 18:30 відбудеться прямий ефір у Zoom з Вікторією Мельник, авторкою курсу з управління особистими фінансами та фінансового навігатора. Тема нашої зустрічі – як працює енергія грошей, практичні поради щодо роботи з грошовою енергією. Готуйте свої запитання до Вікторії, буде цікаво. До зустрічі!